І ви теж молилися молитвою «Отче наш», але ці слова, які ви повторяли на пам'ять, вони не збувалися в вашому житті. Знаєте чому? Тому що молитва «Отче наш», вона відкриває волю Отця Небесного на наше життя. Ми молимося молитвою «Отче наш» і ми просимо, щоб воля Божа виконалася в нашому житті, але якщо ми її не знаємо, то вона і не виконується. Дізнатися волю Божу ми можемо в Церкві Ісуса Христа через Слово Боже. Це і є хліб насущний, це є откровення з неба і покаяння кожного дня. І Бог спасає нас від лукавого тоді, коли ми знаходимося в Його волі кожен день, прославлені в поклонінню Богові. Не може людина говорити, що я з Богом, але виконувати волю диявола. Це тоді людина не з, не з Богом, а з дияволом знаходиться. Тому важливо розуміти, що тільки учнівство Ісуса Христа дає волю Божу. Ми молилися, як абракадабра, просто повторювали, але це все не виконувалося в нашому житті. Це означало, якби, що Бог має виконати свою волю в нашому житті, що є неправильним. Тому, коли ми вже прийшли до живої церкви, ми вже вкушаємо щодня откровення Слова Божого, хліб насущний, як говориться в молитві «Отче наш». Ми каємося, Бог прощає наші провини. І покаяння – це є очищення і гарантія того, що ми потрапимо в Царство Боже. Тому важливо розуміти, що волю Божу не просто треба знати, а виконувати. Якщо ти ще не знаєш, що таке воля Божа, але ти молишся молитвою «Отче наш» і нічого не розумієш, підписуйся на телеграм-канал Салтаненко і дізнавайся волю Божу, поки ще є час, приєднуйся до міжнародної місії Слово Боже.